Стосовно профілактики неінфекційних захворювань, на відміну від попередньої політики, яка стосувалась в основному інфекційних захворювань, має надзвичайно велике значення і сьогодні набула такої загальносвітової актуальності відносно здоров'я населення в різних країнах. Те, що стосується серцево-судинних захворювань. Дійсно, один з найбільших показників смертності в зв'язку з серцево-судинними захворюваннями. Але ми проаналізували цю ситуацію і хотіли б її довести до вашого відома, що все не так, як свідчить дані статистики, яка є в нашій державі, державної статистичної звітності. Зверніть увагу, це останні дані, які є в державній статистичній звітності. Від серцево-судинних захворювання померло приблизно 460 тисяч хворих. Розтин було проведено менше ніж в половині випадків. При розтинах діагноз серцево-судинної причини смерті в зв'язку з серцево-судинними захворюваннями був установлений тільки в 45%. Без розтину 75%. Тому збалансований цей показчик 66%. На що я хочу звернути увагу? Тут багато організаторів охорони здоров'я. Якщо й далі ми будемо йти по такому шляху, будемо знижувати показчик розтину, то оцей показчик смертності в нас буде майже 100%. Я далі також прокоментую цю ситуацію. Повертаючись на далеке майбутнє, зверніть увагу, 70-й рік. Смертність від серцево-судинних захворювань була близько 50%. Це був середній показчик смертності у світі. Такий він був близький до цього в Сполучених Штатах в Америці, країнах Європи і так далі. Потім поступово він зростав, і зараз ми маємо ось таку ситуацію. З чим це пов'язано на сьогодні? Значить, основою такого високого показчика смертності є діагноз кардіосклероз атеросклеротичний. Померла людина, ставиться безвідповідально такий діагноз, і це спотворює нашу статистичну звітність. Робить його однією з найбільших у світі, поплюжить нашу державу. Я думаю, що за рахунок тільки організаційних заходів треба упорядкувати цей показчик і привести його до реального в нашій державі рівня. Кількість заходів, як адміністративних, так і науково-інформаційних. І в цьому відношенні лікарі достатньо на сьогоднішній день, особливо кардіологи, підготовлені відносно значення профілактики. Але серед цих заходів, які тут наведені до вашої уваги, мені хотілося б звернути ще на один – диспансеризація. Це стара й добре відома проблема. Сьогодні ми хочемо диспансеризацію хворих на артеріальну гіпертензію знову реабілітувати, підняти до 100% не треба.
Підняти до 100%. Я не знаю, як там в Скадовському районі з таким охопленням диспансеризації. Ми пробували робити декілька регістрів. Це дуже тяжка, відповідальна і поки що неефективна справа. Тому оцю диспансеризацію хворих на артеріальну гіпертензію треба робити тільки для хворих високого ризику. Там, де є висока загроза на інфаркт, інсульт, і саме там треба зробити акцент, а не весь оцей пул населення, 12 мільйонів, якимсь чином ставити на облік і так далі. Це буде так получені на популяцію, на одній з популяцій населення міста Києва. Зверніть увагу, за 10 років пили і п'ють ще більше, палили і палять. Надлишкова вага тіла як збільшується, низька фізична активність, незважаючи на велику кількість всяких нібито центрів, фітнес-клубів і так далі. Оце те, що нема комплаєнса. Без оцього відношення населення до свого здоров'я, скільки б ми не проводили первинну профілактику, яку б реімбурсацію ми не проводили ліків, ми ефекта ніякого не получимо. Ще одне дуже важливе. Артеріальна гіпертензія, коли це один чинник артеріальної гіпертензії, а коли вона асоційована з двома-трьома чинниками, такими як підвищений цукор, холестерин, вага тіла, смертність збільшується майже в 4 рази. Це також важливий чинник, але він не доходить ні до населення і не до лікаря. Коли пацієнт звертається до лікаря, йому призначають якийсь антигіпертензивний препарат і все. Ніхто з ним не веде роз'яснювальну роботу відносно первинної профілактики. Раїса Василівна, і коли ми оцей комплаєнс не сформуємо населення і лікарів через засоби масової інформації, ми вже те, що стосується нас, зробили. Треба переходити на населення. Як це зробити? Давайте будемо радитись, думати, але це наступний крок. Це повинна бути така загальна державна програма, направлена на населення. Тут державні заходи, які ми повинні робити відносно не тільки артеріальної гіпертензії, а взагалі профілактики серцево-судинних захворювань. І мені хотілося б виділити, що все-таки треба нам визначитись з основними антигіпертензивними засобами, щоб відносно їх був сформований комплаєнс, щоб пацієнт не взагалі приходив в аптеку і йому підсовував аптекар чи інший зацікавлений працівник ліки, які йому треба продати, а те, що визначено національною державною політикою. Нехай це буде 5, 6, там, 10 медикаментів, але вони повинні бути озвучені і серед лікарів, і серед населення особливо. Які економічні наслідки можуть бути первинної профілактики? Зверніть увагу, якщо ми поставимо собі на наступний етап зниження смертності на 20%, поки що на 20%, на наступні 10 років, то за рахунок первинної профілактики ми зможемо зменшити кількість Популяційних стратегій на 4 мільйони. Спеціалізованого лікування тільки на 300 тисяч, а високоспеціалізованого на 50. Сьогодні все фінансування йде от сюди, високоспеціалізоване лікування. Закуповуємо комп'ютерні томографи, ангіографи, робимо велику кількість там, де треба і де треба, спеціалізованих кардіохірургічних центрів. Не підраховуємо, скільки хворих, яке буде навантаження. Ось ці центри на сьогодні недогружені. Ось. І якраз туди кошти витрачаються. 90% коштів йде саме на високоспеціалізовану допомогу. Над цим теж нам треба задуматись. Треба туди такі кошти нам, чи не треба, чи все-таки